Вітаю! Продовжуємо розглядати комплекс психосоціальних активностей для дітей віком від дев'яти років, створений за методологією M G S, рух, ігри, спорт і креативність. Наступна активність – змія. Це коротка і швидка гра, яка ідеально підходить для розвантаження і розваги. У психосоціальному плані активність передбачає розвиток гармонійної взаємодії у групі. У фізичному плані гра допомагає дітям розвинути здатність координувати свої рухи, збільшуючи швидкість і реакцію. Гру можна проводити як у приміщенні, так і на відкритому просторі. Гравці стають один за одним по групах та тримають одне одного за плечі, шикуючись у формі змії. Перший учасник – голова змії, а останній – хвіст. Бігаючи, голова повинна впіймати хвіст, а хвіст ухилятися в різні боки. Змія при цьому не повинна розірватися на частини. Після того, як голові вдалося впіймати хвіст, ролі міняються. Гравці, які стояли на чолі, стають у хвіст і так далі, поки всі члени групи не зіграють у кожній позиції. Ця коротка гра дуже подобається дітям, але може швидко дійти до безладу, якщо фасилітатор не забезпечить безпечну та довірливу атмосферу. Для цього потрібно нагадувати дітям головну мету цієї гри – гармонія і співпраця у групі. Голова змії відповідає за те, щоб не втратити тіло, отже повинна адаптувати свої рухи до інших, тоді як хвіст повинен тікати від голови, не відпускаючи тіло. Роль тих, хто всередині, полягає в довірі своїм товаришам, тому зовсім не обов'язково тягнути за одяг. Досить тримати одне одного за плечі і рухатися плавніше. Не рекомендується починати цю гру з великими групами понад п'ять гравців, оскільки завдання ускладнюються. Але що довша змія, то більше ця гра мотивує. Ось декілька питань, які ви можете задати дітям, аби дізнатися їх враження від гри. Яка позиція вам сподобалася найбільше? Що сприяло досягненню мети? Що заважало? Як вам було, коли торкалися до вас? Чи виникали неприємні відчуття? Чи хотілося зупинити гру? Чи легко бути довгою змією?
Сподобалось бути хвостом. Хвіст. Не дуже подобається ця гра, тому що це так як змійка, не годне втримати, дуже біжимо і всі падають.
Ну, не бігти, не відриватися. Та й не тримати дуже сильно.
Ваша підтримка дає нам значний поштовх працювати далі, оновлювати ігротеку, посібники та покращувати матеріали. Тому підписуйтесь на наш канал та підтримуйте відео вподобайками.